Helldivers 2 та ООН. Навіть якщо ви не грали в Helldivers 2, ви, скоріше за все, знайомі з воєнною пропагандистською сатирою гри в стилі фільму «Зоряний десант». Йоган Пілестед, голова студії, виступив на цьогорічній конференції розробників ігор і розповів про їхній підхід до всесвіту.
Ми запитали себе, а чи вийшло б у нас промити мізки цілій спільноті, щоб вони боролися за фашистську державу?
І це саркастичне висміювання військової пропаганди дуже сподобалось гравцям, але виявилось, що воно навіть привернуло увагу ООН, і ті пропонували розробникам виступити з лекцією про психологічний захист від маніпуляцій.
Насправді ми отримали повідомлення від ООН із запитанням, чи не хочемо ми проговорити в тій чи іншій формі про психологічний захист від маніпуляцій.
Невідомо, чи це далі десь пішло, але погодьтесь, було б доволі іронічно побачити таку співпрацю з ООН, які самі по факту живуть в суцільній брехні і не дивляться вгору.